Я вже чотирнадцять років дивлюсь кожного року Гаррі Поттера. Я думала, що знаю вже всіх героїв, те, що вони зараз скажуть, що вони зараз будуть робити. Я навіть декілька разів передивлялась вирізані сцени. Але коли почала читати книги, то я просто була шокована. Вітаю вас на каналі Рятування книжками, з вами Аня. І сьогодні ми поговоримо про перші дві частини Гаррі Поттера. Хочу розповісти, які мої враження від прочитання, і порівняю, що мені більше подобається – фільм або книга. Як я вже наголосила, з року в рік я передивляюсь фільм, і мені вже стало трохи нудно, мені вже стало замало тих чарів, хочеться дізнатись більше, більше якихось нових деталей, розкрити ширше історію. І так як я ніколи не читала книги Гаррі Поттера, тільки, ну, бачила відгуки про це, я вирішила, що сто відсотків мені потрібно прочитати ці книги. І тому я почала з перших двох частин. Вирішила, що не буду відразу все купляти, тому що мені здається, що це буде <laughs> так якось аж занадто, забагато, що краще я передивлюсь всі фільми і почну потихеньку читати. Мої враження були взагалі класні, тому що це не зрівняється з фільмом. Тут багато деталей, чітко передані емоції, ти багато чого нового дізнаєшся. І ще й коли я читала, я розуміла, що це ну, от зовсім велика різниця з фільмом. І навіть коли я поділилась із цим дописом в тредс, то мені багато людей написало, що а далі взагалі буде ще, ще більше, ну, розчарування, тому що там взагалі дуже велика різниця, те, як зняли, і те, як написано було в книзі. Ну що ж, давайте почнемо обговорення. Почну з першої книги. Я можу сміливо сказати, що це така більш дитяча версія, що ти читаєш, ну і так все якось по-дитячому. Ця книга, я думаю, більш схожа з фільмом, тому що це перша частина, мабуть, тільки почали знімати. Я думаю, що далі вони вже почали просто розуміти, що буде цікаво глядачам, і тому, мабуть, там такі вже велика різниця між фільмом буде і книгою. Хоча я сказала, що вона більш схожа з фільмом, але все одно тут достатньо деталей, які не були передані так само, як в книзі, або взагалі не було додано. Хоча я коли дивилась постійно ці фільми, я була на сто відсотків переконана, що все було взято з книжки.
Але, на жаль, не так гадалось, як сталося. Я не буду сильно вдаватись прямо в подробиці, але щоб ви просто зрозуміли, що яка різниця, я наведу декілька сцен з книги і, можливо, там нагадаю, як вони виглядали у фільмі. Що ж, містер Дурслі, що мене здивувало, він керував фірмою, яка займалась сверлами. А я всю історію фільму думала, що він звичайний офісник. Так от чомусь його показали, і я собі уявляла образ, що він просто якийсь там офісник, їздить на, кожен день на роботу, вони живуть в однакових будиночках і таке інше. Потім мені сподобалось, як описали, коли загинув Волдеморт і Гаррі вижив, що всі чарівники і чарівниці вийшли прямо в світ маглів, і вони також хотіли передати їм ось цей дух свята, перемоги, щоб ті також зрозуміли, що вони повинні це святкувати. Але це було, звісно, дивно, те, що там відбувалось, і навіть як містер Дурслі намагався доїхати до своєї роботи, і він оце все бачив, і йому це все було дуже дивно. І він намагався зробити вигляд, що просто це все не відбувається, що, можливо, це щось, якийсь, якась вистава. Потім зустріч Дамблдора і МакГонагал, вона якась для мене виявилась дуже емоційною. Вони там е, це все обговорювали, смерть Волдеморта, е, як же ж Гаррі тепер буде жити, яке, як складеться його життя. Е, і мені так стало шкода цього хлопчика. У фільмі е, така була коротесенька сцена, там, де вони зустрічаються, потім прилітає Хагрід на мотоциклі, привозить Гаррі, вони там прощаються, і якось це все, ну, було дуже стисло і коротко, а в книзі це розкрилось більш детально. Дадлі взагалі повинен був бути з білим волоссям. Так було написано в книзі. А в фільмі нам, я так зрозуміла, хотіли більше передати, що він прям повністю такий мамин синочок, <laughs> навіть зовнішнього колір волосся такий був, як і в його матері. А от в книзі навпаки. Потім нам розказали про жінку, яка доглядала за Гаррі, коли Дурслі хотіли кудись поїхати. На жаль, в той день, коли Дадлі було день народження, вона зламала ногу і їм довелося Гаррі взяти з собою. Вони були дуже розчаровані. У Дадлі був також друг, якого вони взяли з собою в зоопарк, що там не тільки був Гаррі і Дадлі, а й ще й друг третій. Потім скло, наприклад, воно зникло, так, але туди ніхто не впав, не було оцієї от паніки, Як от в фільмі Дадлі притулився до скла, він, скло зникло, він впав в воду, намочився, мати кричала, ну, такий от був кіпіш. Воно то й в фільмі прикольно це все виглядало, але <laughs> ну, різниця все-таки така колосальна, я б сказала. Потім, що таке мене ще здивувало? А, торт. Торт, який Хегрід подарував Гаррі, коли той, звісно, їх знайшов. Він був описаний в книзі як просто шоколадний з зеленою, зеленим написом, виведений глазур'ю. А от, як ви пам'ятаєте, у фільмі у нас представлений рожевий торт з зеленим написом. І він досить такий популярний, там от фанати Гаррі Поттера можуть собі там часто замовляти цей торт. А от тепер я якось прочитала, і мені аж тепер незручно, <laughs> що отака от деталь, що вона не оригінальна. І знаєте, я б от безкінечно розповідала, що різниця між фільмом і книгою досить велика, але боюся, що це вже досить довге відео, і я бачила, що вже багато людей розібрали це, це питання, оці деталі. Тому я просто хочу вам сказати, що якщо ви великий фанат Гаррі Поттера і ви ще не читали книги, то просто почніть читати, ви дізнаєтесь дуже багато чого цікавого. І що ж, я думала, що я після першої книги буду шокована, але коли почала читати другу, то ще була більш шокована, ніж після першої. Як я вже й казала, після того, як я виставила пост, я була шокована, як люди мені почали, звісно, спойлерити, що наступні частини взагалі там капець, там ще більше деталей, ну, але вже що маємо, те маємо. В цій частині вже вона у нас така більш для підлітків, ну, вже менше таких якихось дитячих описів, більше ти вже так читаєш і розумієш, що вона вже більше для старших дітей, <laughs> так би мовити. Мене в цій книгі саме більше визвало відчуття суму за Гаррі, що в нього виявилось ось таке важке життя. Мені дуже було його шкода, коли домовик підставив його у той момент, коли він хотів, щоб Гаррі не їхав до Хогвартсу, він його підставив, і Дурслі дуже жорстоко його наказали. Вони його просто закрили в своїй кімнаті купою замків, навішали, ще й зробили йому таке віконечко в дверях, щоб як ото в тюрмі, <laughs> коли кормлять людей, в це віконечко вставляти їжу. І ще й кормили його досить так бідно, скудно, це там якийсь легкий супчик, якась консерва, і він зовсім не, не наїдався. І було так описано, що він дуже схуд, у нього не було сили, настрою, він не знав, що буде далі. Дуже авторка так емоційно передала ось це, що відбулося. Але потім, звісно, коли Рон з братами його витягнув з цього дому і забрав до себе, вони ще близько місяця жили, Гаррі жив у Роновій сім'ї, і ось це якось перекрило оті сумні емоції, які я пережила. І мені так було на душі тепло, і я так думаю, ну чому, чому він не може залишитись завжди з ними? Ці Дурслі, вони такі жорстокі, вони постійно знущаються, насміхаються, і якось це все так неправильно, це якось невиправдано, що вони так до нього відносяться. Ще також мене дуже вразило або здивувало, що Рон в книзі він якийсь більш сміливий, розумний. Він що в першій, що в другій частині він якось з Малфоєм і, і бився, і він йому відповідав. А в фільмі нам якось зобразили Рона таким боязким, що його можна присоромити, і він ставав сміливіше тільки з кожною частиною фільму. А в книзі це якось відразу показали, що він не такий вже смішний хлопчик, над яким можна, можна також знущатись і щось йому таке говорити. І чому не, не зробили в фільмі ось ці сцени з валентинчиками? В другій частині нам описують свято Валентина і як вони святкують в Хогвартсі. І це так було смішно, там з'являлись такі маленькі валентинчики, і вони передавали, типу, як ото колись у нас було в школі, я пам'ятаю, <laughs> валентинки. Ти таємно міг покласти в коробочку, а потім їх роздавали там по іменам чи як там. І так само і в них було, що вони передавали свої якісь побажання або зізнання в коханні, і це робили оці маленькі валентинчики. Це дуже смішна така сцена в цій книзі, мені вона дуже сподобалась. От якби в кожній частині фільму Гаррі Поттера додавали якесь нове свято, як це робиться в книзі, але, на жаль, не, не взяли це якось до уваги, чомусь, мабуть, вирішили, що це якось буде не смішно, не весело. Також у фільмі мало приділили уваги щоденнику Тома Редла. Якось, ну, там то була приділена, ну, але не так широко, як це було в книзі. Там більше в фільмі нам показали про таємну кімнату, ось це все, а в книзі мені сподобалось читати саме цей розділ з цим щоденником. І було б цікаво, якби в фільмі нам показали, як цим щоденником користувалась сама Джинні, Що, виявляється, вона не просто його тримала у себе і Редл через нього нею маніпулював, а вона з ним навіть ділилась якимись своїми дівчачими секретиками, що потім Редл розповідав Гаррі, що йому це було досить гидко, він не хотів ці всі соплі слухати, але йому потрібно було нею маніпулювати, тому він притворявся, що він такий добрий і хороший хлопчина, чи щоденник, якому можна довіритись. Загалом, мені обидві книги дуже сподобались, якась більша, якась менша, але все-таки з кожною книгою відчувається, що Гаррі буде дорослішати, ставати сміливим таким хлопцем, дай Бог, що він всім покаже, <laughs> який він сильний і непокорний, непокірний. Я б також хотіла прочитати ще третю частину. Я вже наскільки поринула в це, що думаю, можливо, ще й третю. Я навіть її почала шукати, але потім подумала, що ні, мабуть, залишу це на наступний раз, на, на наступний сезон, <laughs> тому що якось мені було досить важко читати і уявляти це в своїй голові, адже в мене все-таки трошки інша картинка складена через фільм, а в книзі більше деталей, ти більше намагаєшся це все уявити, і трошки аж так важкувато було мені після другої книжки вже. І як щодо питання фільм або книга? Я, можливо, вас розчарую, але однозначної відповіді я для себе не знайшла. Я не можу сказати, що книга доповнює фільм, а фільм доповнює книгу. Просто якби ще, ну, я народилась раніше, так от уявімо, то якби я спочатку прочитала книгу, а потім дізналася, що вийде екранізація по цій книзі, я була б така, ну, в очікуванні, що ось-ось ми подивимось про це фільм, і потім я нарешті його дивлюсь, то я була б розчарована. Тому що там дуже багато деталей, не так, як в книзі нам відобразили. Багато ролей були поміняні місцями. Там в книзі ти так читаєш, в фільмі зовсім по-іншому. І я не можу наче і похвалити, і засудити тих, хто створював цей фільм, бо все-таки ми там не були, і чому там вони такі рішення приймали, то вже така справа. Але так, трохи воно розчаровує, збиває, бо все-таки хочеться, щоб воно було показано все-таки як в книзі. Хай воно буде порубано там сценами, але якось, щоб, щоб це якось правдоподібно виглядало, ніж вони нам показали. І як видно, що багато хто в цьому розчарований. Але все-таки я так думаю, що якби не було цього фільму, то навколо б Гаррі Поттера не був би такий ажіотаж. Бо все-таки фанатів Гаррі Поттера по всьому світі досить багато. Досить цього всього, що крутиться, всіх деталей, всі дуже сильно живуть в цьому світі. Або навіть я, я б, мабуть, не читала б книжку, я б не знала взагалі про те, що десь там є якісь книги про Гаррі Поттера. Ну, мені здається, що воно б не було так, так відомо, щоб хотілося б більше дізнатись, прям прочитати книжки, що Роулінг просто не була б такою популярною. Але я, звісно, можу і помилятись в цьому. Колись я ще пам'ятаю, в минулих роках, не пам'ятаю саме в якому, акторка, яка грала професорку Спраут з гербології, вона таке сказала про Гаррі Поттера, що фанам потрібно вже подорослішати і переступити еру Гаррі Поттера. Бо вже прям зовсім всі шаленіють, а вже це повинно бути в минулому. І я так не зрозуміла її. Подумала, чому це вона взагалі так вирішила виразитись, що тут такого, що ми дивимося ці фільми, що ми фанатіємо від Гаррі Поттера. Адже що дорослі, ті, хто дивився ще в дитинстві його, що я, я думаю, що є і молодше покоління, ми його дивимося, і нам все-таки хочеться, щоб хоч якесь, якесь, якась магія і диво залишились в нашому житті. І, тим паче в той час, в який ми живемо, хочеться, щоб все-таки щось залишалось ще з того життя. А все, що у нас залишилось, це отакі от фільми, які ми можемо безкінечно переглядати. Ось, ось ці всі магічні світи. І я думаю, що це не тільки Гаррі Поттера, а й там інші є ще фільми, які можна безкінечно дивитись, по яким також написані книги. Трохи вона мене розчарувала. Але пам'ятайте, що щастя можна знайти навіть в темні часи, якщо не забувати звертатись до світла. Пам'ятаєте ці слова? А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.